І сьогодні ми... Що? Що ти смієшся, а? Що ти смієшся? Ми зараз їдемо до Макдональдса. Ось як гарно тут відео. Ну, дивись, відео хочу. Добре. Ось Максю, от тато, а вот тут вот мама.
Ми зараз в машині.
Ми їдемо. Так, ми їдемо. Ось я. Всім привіт. Ось ви можете дивитися у вікно. Тільки тато сказав, що нам не можна знімати людей, тому що за це можуть арестувати. Та й ми будемо знімати тільки себе і, ну, то, що наш заказ, який ми заказали. Ось. Це всім понятно. Ось так гарно у вікні в нас сонце. Літо началось, правда, Макс?
Да.
Літо в нас началось.
Єва.
Що? Що таке?
Ти маму і тата на камеру показуєш.
Ну, тато розрішає, а маму не видно. Маму не видно на камеру. Дивіться, хлопчик на самокаті їде. Все так.
На вулиці перестане кашляти. А воно не стає і на вулиці кашляти.
Вау, як гарно. Так, червоне світло. І помните, якщо ви їдете в машині, то на червоний ніколи не їдьте. Червоний стій, жовтий приготуйся, зелений їдь.
Або йди.
Да, ось у нас зелененький і ось. А в людей, якщо ти йдеш пішком, то в людей світофор це тільки червоний і зелений. Червоний стій, зелений іди.
Підписники, ви чуєте, як гримить машина?
Дивіться, як в Макса в вікні. А в мене ось так. Ну так, це мої підписники.
Так, і скільки там підписників?
Два користувача.
Два — це хто? Саша і мама?
Ні, мама, Макс.
Мама не підписалася чи ні? А хто ще?
Саша і Макс підписався на мене.
Я теж.
Ага, а в тебе теж є аккаунт свій?
Да, я на нього підписана.
Агі.
А він на мене підписаний.
Ти це виставиш і Сашко буде бачити, так?
Так, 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 я виставлю це.
А мій канал називається Світлана Брехуно, а Євна
Саньок Колодязь.
Саньок який, колодязь?
Да.
Це я під Саші аккаунт знімаю. Знімаю відосики, відосики.
Дивиться Саша, хоч пам'ятає, що в нього є братик і сестричка.
І хай і підписники, якщо ви зараз дивитесь це відео, то поставте, будь ласка, лайк і підпишіться на канал.
Він так бідний, блядь. Ніхто йому мозги не парить, блядь.
Тато,
Що сказати, що там хтось не переймається.
Тато,
Ну і не переймаю, ну чуєш.
Тато,
Він же дорослий.
Тато.
Все одно, знаєш, як приємно, коли ти знаєш, що
Так, так. Що
тебе хтось чекає,
думає.
Тато,
думає, хтось переживає.
Що, Єва?
А як ти думаєш, скільки на цьому відео буде лайків або переглядів?
Ну, два як мінімум.
Два як мінімум буде, це точно.
Чому?
А чого, аж скільки? Ну, тебе два підписники подивляться.
У мене Ні, вообще-то в мене відео набирають по 30 або 40 переглядів.
Агі. А хто то так, блядь, багато тебе дивиться? Сашкові друзі, певно ж. Так?
Єва. Діти мої.
Але ж там треба якийсь заголовок писати, щоб виставити, так? Так.
Добре.
Я того навіть близько.
Тато, а знаєш, скільки в Макса користувачів? Тато.
Що?
Які користувачі?
Ну, там написано, підписалося там, наприклад, два користувача.
Ну, скільки?
Макса вісім.
А хто це там попідписувався на нього?
Не знаю. Ну, я підписана на нього. Я на нього підписана. А на каналі в мене 11 відео. У нас інтересний канал.
Менше це все робіть, тому що ви, так як пані казала наша, каже, зранку батьки пишуть: «Ой, дитина не прийде в школу, бо вона хвора». А потім я кажу, каже, заходжу на Фейсбук, дивлюся, а там фотки, а там вони на цьому, на отдиху, а там вони на барбекю, а там вони шашлики жарять.
Дивіться, діти.
Пишуть
А батьки пишуть, що вони...
Ой, дитина захворіла, сьогодні не буде, понімаєш? Кажу, ви хоч майте совість, типа, хоч напишіть, хоч як є, що типа, ой, заспали, ой, там десь поїхали відпочивати, там чи ще щось. Каже.
А то брешете.
А то да. Каже, пишуть: «Ой, дитина хвора, сьогодні не прийде», а потім дивлюся фотки в Фейсбуці, каже, там вони.
Місце для...
Місце для ваших для тих, що чекають.
Не знаю.
Ага.
Не знаю, кого канал.
Так, а що ми не йдемо?
Йдемо чи не йдемо?
Що це не йде?
Так, давайте, вилазьте вже.
Так, підписники, вилазимо, вилазимо.
Так, все, прекращай знімати.
Так, всім пока, підписники.